Добрий день, дітки! Я вам зараз загадаю загадку, а ви попробуйте відгадати її. Колір цей усім знайомий. Він у соняхах в короні, він у сонцях в промінцях, у ромашках в серединці, у стежинках із піску і у бджолках на боку. Здогадались вже чи ні? Що за колір це? Так, це жовтий колір. Молодці! Жовтий – це радісний колір сонця і світла, теплих емоцій, радості, надії і щастя. Особливо він притаманний восени. Саме восени, коли стає сумно від похмурого неба та дощової погоди. Жовтий колір допомагає підняти гарний настрій, він зарядить бадьорістю, а також цей колір стимулює розумову діяльність. Отже, дивіться частіше на цей колір, щоб отримати ці відчуття. А зараз ми з вами пограємося в гру, де заховався жовтий колір. Сонечко яке? Жовте. Метелик який? Жовтий. Оса яка? Жовта. Курча яке? Жовте. Банан який? Жовтий. Лимон який? Жовтий. Диня яка? Жовта. Кукурудза яка? Жовта. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!